Футбольний прогноз, чемпіонат Англії, англійська прем'єр-ліга, перший тур, старт сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, друзі, п'ятниця, п'ятнадцяте серпня, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Перший матч дано таке почесне право. Перший матч першого туру і початок сезону відкривати, звісно, на стадіоні Енфілд Роуд в Ліверпулі одноіменному клубу Ліверпуль Ел Еф Сі проти Борнмута. Борнмут зайняв дев'яту позицію минулого сезону. Ну, Ліверпуль, як я вже і сказав, став чемпіоном Англії. Ліверпуль, як не крути, в ролі ще діючого поки що чемпіону Англії потрібно це підтверджувати. Завжди така місія лежала на матчі відкритті, який відкривав саме діючий чемпіон. Я вважаю, не слід очікувати якоїсь сенсації цього разу. Так, м'ячик круглий, багато хто скаже, це зрозуміло, але навіть беручи до уваги цифри, статистику, факти і можливості клубів по минулому року, а я вам скажу, Ліверпуль так скупився, багато хто тільки і пише, в А П Л, мабуть, скупляється лише тільки Ліверпуль цього сезону. А всі інші клуби п'ятдесят на п'ятдесят, приблизно скільки придбали, стільки і продали. За трансферами і за трансферним балансом міжсезоння дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість літнього саме трансферного вікна, яке ось-ось уже через два з маленьким хвостиком тижні вже закриється. Ну, скажімо, через п'ятнадцять днів приблизно. п'ятнадцять-шістнадцять днів ще у клубів є на допідписання чи нульового підписання нових трансферів, нових контрактів.
І поки що на цей день, на п'ятнадцяте серпня, Ліверпуль лідер і по трансферам, і діючий чемпіон. Це треба підтверджувати. Треба давати і акціонерам, і тим спонсорам, хто вложив, тобто, вибачаюсь, вклав гроші у Еф Сі Ліверпуль, треба давати дивіденди, починаючи з першого матчу. А як ви вважаєте? Це дуже серйозна машина Ел Еф Сі. І е, американські власники цього клубу будуть цього вимагати. І вони завжди, їхні представники завжди присутні на всіх матчах Ел Еф Сі, тобто мерсисайців. Я вважаю, що з першого матчу, якщо буде ляпас з боку Ліверпуля, це не зрозуміють і власники, і вболівальники, і ми з вами, оглядачі-прогнозисти, і е, взагалі преса цього не зрозуміє, а тільки підхватить. Я вважаю, перший млинець комом не буде. Буде результативна, яскрава, чудова гра, при цьому перемога Ліверпуля. Тому мій прогноз дуже простий і мій класичний улюблений варіант. Перемога Ліверпуля і тотал більше два і п'ять, коефіцієнт один шістдесят два. Все дуже просто. Не хочу наврочити з першого туру, з першого матчу. І, друзі, не забувайте, починаємо новий турнір, який називається Англійський футбольний виклик. Я всім вам даю виклик. Я кажу, що я найкращий прогнозист англійського клубного футболу внутрішнього чемпіонату А П Л. Хто вважає, що крутіше, ніж я, давайте переплюньте мене своїми прогнозами. Я дав відео на перший тур. Далі буде наступне відео на другий тур. Там е, принцип нарахування балів я вже об'являв. Е, якщо вам потрібно, я можу повторити. За вгаданий точний рахунок чотири бали. За вгаданий точний крупний рахунок п'ять балів. Це щодо точних рахунків. Якщо ви вгадали подію, тобто перемогу одної з команд чи перемогу другої з команд, це один бал. Якщо ви вгадали різницю м'ячів, Плюсову різницю м'ячів. Тоді у вас два бали. Ну, як ви знаєте, якщо ви вгадали нічию, але не вгадали рахунок точний, це і є також різниця. Нульова різниця. Ви вгадали, наприклад, вибачаюсь, матч, ви берете свій прогноз один один, а вони грають нуль нуль. Це і є, що ви вгадали різницю. В процесі воно все автоматично звикається до цих нарахувань і нічого складного тут нема. Приєднуйтесь, робіть мені виклик на відповідь. Якщо ви вважаєте, що ви краще знаєте англійський клубний футбол. Я готовий, я перед вами кидаю вам виклик. Англійський футбольний виклик. Хто краще, ніж я, спрогнозує англійський футбол? Всі свої точні рахунки на перший тур я виклав там якраз у першому закріпленому коментарі під цим відео. Кому цікаво, напишіть мені в коментарях, я поділюсь з вами ссылкою на той відеоролик, в якому починаємо цей турнір прогнозистів і знавців А П Л. Саме А П Л. Чисто по А П Л буде проводитись цей турнір «Англійський виклик». Дякую за ваше активне, за вашу активну участь, за вашу підтримку, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.